У Гумореска жили були дід та баба, автор Ярослава Копійки. Жили були дід та баба, як в прадавній касті, мирно й дружно проживали в злагоді та ласті. Була в хаті господиня вправна та моторна. та привіз на іменини бабі внук смартфона. Дід в городі цілий день, картоплю сапає. Баба вже в город не йде, бо часу немає. Дід працює, спим, гне, гарно засмагає, баба ловить інтернет, в чатах зависає. Та ніяк не розбере, бо складна наука. Як нічого не знайде, то дзвонить до внука. На посуді в три ряди посідали ми, бо ніяк не може відійти баба від Фейсбука. Дуже важко їй даються ті прокляті чати цілий день у телефоні з ним лягає спати. Дід втомився, як і шар плентає до хати, а там безлато та сміття навіть ніде стати. Іди, стара, борщу твори, кілайті фейсбуки. Він на бабу так речить, аж тікають мухи. Тихо діду. Не сварися, де твоя культура? На городі поратись, то є фізкультура. Відкидай на задній план борщі та коклети. По сьогоднішнього дня ти сядеш на дієту. От халепа каже дід, яка ще дієта, та поїхав він у місто купувати планшета.